Минулого року восени я сіяла цибульку озиму і обіцяла показати вам результат, але якось так все время не було коли. Тому показую ось уже її дозрівшу. Тут ось сонце сліпить, погано видно, ну, будемо сподіватися, що щось видно. Стоїть та, що посаджена під зиму з тиканкою. Вона, як бачите, ще цілком стоїть, ну, хоча на даний момент, на 26 червня, вже є вполне собі цибулинки. Ну, а ця вже практично повністю лежить, вже її можна вибирати, так як по технології можна вибирати, коли 30% лягло, вона вже лягла вся. І сьогодні я її, мабуть, що викопаю, поки не так жарко. Хай трошки пару днів на сонці дозариться, а тоді віднесу на горіще, хай досихає. Отак от виглядає цибулька, є й дрібніша, тому що прорвала її, звісно, так собі було жалко. До речі, весною вона була дуже класна на перо, на салати. Я її якраз проривала, ми їли салати, вона тоненька, гарна була, дуже зелена. Так що, хто вирощує цибулю на перо, на продаж, то можна пробувати. Звісно, зима була в цьому році дуже тепла. <clears throat> Можливо, через це вона нормально перезимувала, а може, зараз у нас взагалі такі зими, що може зимувати. В принципі, можна пробувати, так як затрати невеликі, насіння взагалі було своє домашнє. Із озимої цибулі я думала, що виросте взагалі не дуже погано, то що озима цибуля вся гібриди. Яке буде насіння з гібридів, не знала, але в принципі, дивіться, цілком можна пробувати.